Вітаємо! На зв'язку Medis. Як завжди, з Андрієм Васильовичем обговорюємо найважливіші теми. І сьогодні будемо говорити про вакцинацію. Отож, наскільки важливі вакцини і як вони діють для захисту від різних хворіб?
Ну, знаєте, якщо так глянути медицину, до останньої медицини за сто чи за сто п'ятдесят років, то є найбільші два винаходи. Попри всі лікарства, попри то все, що було відкрито, впроваджено і, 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 і знаходжено і так далі. Це є вакцинація, яку підхід, метод, який запропонував ще давно-давно Пастер, і друге – антибіотики. Ну, сьогодні ми, так розумію, питання внесли по вакцинації. Вакцинація змінила долю людства. А що далі говорити? А далі нам треба конкретно говорити про ті інші питання, які у вас будуть. Прошу.